Мене звати Іван Примаченко, я співзасновник PROMETHEUS. В школі я завжди любив історію, я добре знав історію. І в десятому класі я вирішив е, взяти участь і перемогти в шкільній олімпіаді з історії. Е, я ретельно готувався, але в десятому класі е, феєрично провалився вже на обласному етапі е, цієї олімпіади, зайнявши лише дванадцяте місце. Е, але в той момент, на тій олімпіаді, я познайомився з найкращим вчителем історії в нашій області, абсолютно фантастичною вчителькою, яку я вважаю найкращим вчителем, яку я знаю до сих пір, яка викладала і жила в невеличкому місті Курахово Донецької області. Я вирішив почати їздити, займатися до неї в це невеличке місто, хоча це мало декілька годин на кожну поїздку. Ця вчителька кожен рік готувала переможців республіканської олімпіади з цього невеличкого міста. Хоч я і не був з цього міста, але завдяки цим поїздкам я став одним з цих переможців. Наступного року в одинадцятому класі посів призове місце на республіканській олімпіаді з історії. Завдяки цьому вступив до Київського національного університету Шевченка і таким чином, завдяки цьому, заснував PROMETHEUS відразу після його завершення. Я думаю, що це чудовий приклад того, як один вчитель в невеличкому місті, в невеличкому селищі, можливо, може здійснити величезний вплив, змінити життя десятків сотень людей, а через цих людей вплинути на майбутнє всієї країни. Я думаю, що програми на кшталт Teach for Ukraine – це чудова можливість приєднатися до цієї можливості. Подавайтеся.